Фотовиставку «Українська світлина. п'ятнадцять кроків» відкрили у Карпатському виставковому центрі Міжнародної федерації фотомистецтва, що в Ужгородському замку. Культурна подія зорганізована з нагоди п'ятнадцятої річниці спілки фотохудожників Закарпаття, розповів її очільник Володимир Ньорба. Він додав, що ця виставка є і своєрідним підбиттям непростого, але плідного творчого року, який пройшов у боротьбі проти агресора та підтримці закордонними фотомитцями.
Були митці зі всього світу, з десяти країн, там Іспанії, Швейцарії, Угорщини, Румунії, Словаччини, тобто з багатьох країн, які були присутні особисто на наших виставках. Так? І дуже добре, що ми спромоглися створити такі умови, коли би люди сюди не побоялися прийти на наші акції. Ну, оце головне досягнення. І крім того, через Міжнародну федерацію фотомистецтва, яка охоплює півтора мільйона фотомитців, інформація доноситься до світу і таким чином інформований світ про ситуацію в Україні, що нам необхідна підтримка, дуже необхідна ця підтримка для того, щоб була наша перемога.
У виставці взяли участь одинадцять членів спілки фотохудожників Закарпаття, які представили сорок дев'ять світлин різних жанрів. Василь Боднар – біолог за професією, з дитинства цікавиться мистецтвом фотографії. Нині у автора достойне портфоліо, в якому багато художніх світлин. Найбільше митець любить робити знімки на природі, особливо птахів.
Я з дитинства любив фото... ну, природу, ходити на природу, і мені цікаво було фотографувати і тварини, і пейзажі. Ну і продовжив таку якби тему, і фактично це спонукало, що я потім поступив на біологічний, і зараз працюю в зоологічному музеї, вступив вже в Закарпатську спілку фотографів. І ну, стараюся брати активну участь. Ну і, і просто для мене це приємне таке проводження часу і свого роду і хобі, і, і професійно, якби, якби для мене корисно.
Підтримати фотохудожників із ювілейною виставкою завітав режисер Мукачівського драматичного театру Юрій Крилівець, який серйозно цікавиться фотомистецтвом і є автором різних фотопроєктів, зокрема краєзнавчих.
Ну, не так багато вже хороших фотографів в Закарпатті. Все-таки хочеться слідкувати, що нове, що цікаве, що з'явилося, що, що друзі роблять. Ця виставка і те, що роблять хлопці, наші закарпатські фотохудожники, це якась така маленькі пікселі, з яких складається якась велика всесвітня, світова, світовий позитив, скажімо так, да? Бо мистецтво в будь-якому своєму прояві не може нести негативу апріорі.
Триватиме виставка, організована в межах проекту «Українська світлина. Світлина перемоги» протягом тижня в Ужгородському замку.